Має добре знати кожний правила про рух дорожній. І сьогодні ми про нього поговоримо. А допоможе нам хто? Вірно, це світлофор. Я впевнена, що ви знаєте, де в нашому місті стоять світлофори. А наш світлофор непростий, він чарівний. І прибув він до нас, щоб вам, малята, про правила дорожнього руху розказати. Послухаємо його уважно. Добрий день, малята! Дуже радий вас вітати! Правила дорожнього руху існують для всіх, хто рухається вулицею, і для пішоходів, і для водіїв транспорту. Звісно, нас з вами передусім цікавлять правила руху пішоходів. Для руху пішоходів існують спеціальні доріжки – тротуари. Транспорт рухається тільки проїзною частиною вулиці і не має права заїжджати на тротуар. Тому пішоходам на тротуарах цілком безпечно. Ходити по тротуарах слід спокійним кроком, тримаючись праворуч, не заважаючи тим, хто йде назустріч або поряд. Але часто буває так, що пішоходу потрібно перейти на інший бік вулиці, і шлях цей пролягає через проїзну частину дороги. Чи можливо це зробити? Адже проїзною частиною весь час рухається потік транспорту – машини, автобуси, мотоцикли. Ось тут нам на допомогу і приходить наш друг і помагайчик світлофор. Цікаво, що для транспорту є свій світлофор, а для пішоходів свій. У світлофора для машин три ока – червоне, жовте та зелене. А в пішохідному світлофорі тільки два – червоне і зелене. Ви, певно, вже знаєте, коли горить зелений сигнал, тоді й можна переходити вулицю. Транспорт у цей час стоїть нерухомо, отже, пішоходам іти безпечно. А коли світиться червоний, іти через дорогу пішоходам заборонено. Світлофор для пішоходів устанавлюють у спеціальному місці, яке так і називається пішохідний перехід або зебра. Чому зебра? Мабуть, тому що уздовж цього переходу намальовані білі смужки, такі самі, як на спині смугастої конячки – зебри. Місце переходу пішоходам вказують смужки зебри на дорозі, а ще спеціальний дорожній знак. Він зображує чоловічка, що йде, тобто переходить дорогу, по смужках. А в деяких місцях бувають ще більш безпечні пішохідні переходи – підземні. Їх називають так, тому що ці переходи розташовані під землею. Проходячи підземним переходом, пішоходи опускаються східницями вниз, тунелем ідуть під вулицею, а потім піднімаються вгору, виходячи вже в іншого боку дороги. Про це місце підземного переходу пішоходів повідомляє ось такий знак.
Ще існують надземні пішохідні переходи, бо розташовані вони над дорогою. Про місце надземного переходу повідомляє ось такий знак. Дітки, наш друг світлофор хоче переконатися в тому, чи запам'ятали ви головні правила руху пішоходів. Для цього приготуйте картки з цифрами один та два. Я буду задавати пару запитань, а ви уважно вислуховуєте кожну фразу і вибираєте правильний варіант, який є правилом дорожнього руху. Давайте спочатку спробуємо разом. Перший варіант. Пішоходи мають рухатися проїзною частиною вулиці. Другий варіант. Пішоходи мають ходити тротуаром. Яка відповідь правильна? Звісно, друга. Ходити тротуаром. Піднімаємо цифру два. Наступні варіанти відповіді. Переходити вулицю треба там, де немає пішохідного переходу. Або переходити вулицю слід у місці пішохідного переходу. Так, правильна відповідь у місці пішохідного переходу, тобто цифра два. І ще одна пара запитань. Ми переходимо проїзну частину по зебрі на зелений сигнал пішохідного світлофора. Або ми переходимо вулицю, коли світить для пішоходів червоний сигнал. Правильна відповідь – на зелений сигнал пішохідного світлофора, тобто варіант один. Друзі, молодці, ви гарно попрацювали, а тепер пропоную відпочити. Трохи відпочинку почнемо фізкульт-хвилинку.
Молодці, друзі, дуже гарно. А тепер пропоную пограти в гру «Так чи ні?». Правила гри. Я задаю запитання. Ви даєте відповідь показом потрібного сигналу світлофора. Якщо згідно з правилами дорожнього руху робити дозволено дію, ви піднімаєте зелений колір. А якщо заборонено, показуєте сигнал червоний. Чи можна пішоходам іти тротуаром? Переходити дорогу по зебрі. Переходити дорогу на зелене світло. Користуватися підземним переходом у будь-який час. Іти через дорогу там, де немає ані світлофора, ані зебри. Переходити дорогу, дивлячись собі під ноги, а не дивлячись по сторонах. Переходити дорогу там, де висить знак «Пішохідний перехід». Впевнена, що ви відповідали правильними сигналами. Я і наш новий друг Світлофор прощаємося з вами. До побачення і до нових зустрічей! І пам'ятайте, має добре знати кожний правила про рух дорожній.